Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Пам'ятаєте, ми давніше, я дивився, що десь в 22-му році їли з вами gonzo. Gonzo там були зі смаком сиру, зі смаком кальмара. Так ось я подивився, що ми ще не їли трикутники gonzo зі смаком бекона. Та. А це зі смаком ось такого бекона. Не знаю, попробуємо з'їсти дві пачки, якщо вийде. Бо я перше просто канапки поїв з кавою. Не знаю, чи вийде, чи не вийде з'їсти дві пачки. Коротше, поїхали до заставки, перевіримо, чи з'їмо дві пачки, чи не з'їмо. Let's go. Denis Friendly реагує. Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти дві пачки. Так. Gonzo кукурудзяні трикутники зі смаком бекону, кону, кону. Давайте їсти. Так. Напевно, будемо тут їсти. Так. Не ставити вас нічого. Напевно, що нічого. Так. Так. Ну що, давайте їсти. Починаємо пачку. Угу, ось такі. Звичайно собі трикутники. Ось тут намальовано смаки, які ми пробували. Нічого, може, не пробували. Таке на 8 балів.
Одну пачку з'їмо тако з близості, а другу здалека. Угу. Якщо я зможу ще другу з'їсти. Ну, нормально. Угу. Майже доїдаємо.
Доїдаємо, коротше. Нормально з беконом. Таке 8 балів можна поставити. Добре, кришки не доїдаємо. Все, починаємо ще одну пачку. Зможу, не зможу, але трошечки з'їм. Давайте. Поставимо вас трошечки збоку і камеру там. Тут фрукти заважають. Та. Не знаю, трошечки давайте ще похаваємо ті пачку. Якщо що, на YouTube шорт залишимо. Так. Щось там, з чого не лишиться. Чого там лишиться? Так у вас? Так, добре. Вроді нормально. Так, нормас. Відкриваємо.
Сьогодні я кудись їду. І буде влог на наступні дні, надіюся, на завтра, післязавтра. Я не знаю, чи на післязавтра, але на завтра буде влог. Думаю, буде цікавіше. Вам дивитися, ніж то, що як я просто їм. Тому постараюся щось цікаве для вас зняти. Так. Бо ми сьогодні їдемо. Пахне беконом.
Коротше, більше не хочу їсти. Я наївся. Тому я би це лишив на YouTube Short. Так. Я, коротше, наївся. Бо я перед цим канапку, дві канапки з кавою випив. Випив каву і з'їв дві канапки. І я вже не гонзо їсти, ну просто не йде. Та, тому такі справи, не свисти. Коротше, лишимо це на YouTube Short. А з вами був Денис Дружній. Хто додивився до цього моменту, можете написати "я додивився". Всім гарного дня. Всім пока. Завтра чекайте влог. Постараюся щось та для вас зняти. Якщо вийде. Я думаю, що вийде. Тому такі справи. Всім пока. Ой. Поїли супер. Забагато, забагато поїли, це лишаю на YouTube Short. Оце гонзо. Всім пока-пока. Бувайте.